Льодом дерева вкриті, але мені здається, трошки не дуже добре видно. Ну, блищать прямо на сонечку віточки з льодом. Спочатку йшов дощ, все заледеніло, потім насипало ще й снігу. Зима повернулася в Кривий Ріг. Річка замерзла, мороз мінус шість градусів. Ну, не сильний, на лід виходити не можна. Але я думаю, знайдуться такі сміливці, які підуть. Підуть і будуть ходити по льоду. Зараз глянемо, як там кущики біля пам'ятника Калнишевського. Ой, на тій стороні така краса, так виблискують дерева прям на сонечці. Ось. І оце все лід на деревах. Та добре, що віти не похилили. Глянула на свій город, то в мене похилилося деревцем ялівець. Може, не встигне зламати його. Може, скоро буде відлига, не дивилася, я прогноз не знаю. Дасть Бог, розмерзнеться і випрямиться якось, потім його до палиці підв'яжу, щоб він рівненько ріс. Тут лавочка вся в льоду, а тут навіть ніхто й не ходив іще біля цих лавочок. Льодом все покрилося. Але ж красиво, правда? Хто зими не бачив, хто льоду не бачив, то їм дуже гарно.